А, я, в принципі, дуже плутався насправді на початку. Я, можливо, перезапишу. Радий вас знову вітати на черговому розширенні виміру книголюбів. Сьогодні ми поговоримо про, знову, жанр наукової фантастики. Не знаю, якось не можу я відійти від нього. А якщо конкретно, то це буде книга Ілларіона Павлюка «Танець недоумка». А взагалі, чому я обрав саме цю книгу? Тому що вона відрізняється від попередньої наукової фантастики просто так само, як схід від заходу, тобто вони прям протилежні в подачі, і це сьогодні якраз обговоримо. Ну і перед тим, як ми розпочнемо саме відео, я хотів би попросити про активність на каналі. Я це робив перед цим на кінці відео, зараз це зроблю спочатку, оскільки все-таки охват людей більше, більше людей почують і, можливо, буде більше активності, а це допоможе мені в розвитку каналу. Що ж, з цим розібралися, і тепер давайте поговоримо трішки про саму книгу і перейдемо до основи відео. Стосовно книги, я, скажімо так, купив її разом з колонією і разом з колонією її хотів прочитати. Так в мене був настрій саме під наукову фантастику. Чому саме ця книга? Тому що Ілларіон Павлюк мені був е, знайомий, я читав "Я бачу вас цікавить пітьма" саме з його творів. Він мені сподобався, проте там, скажімо, були свої недоліки, і мені стало цікаво, як же він напише саме фантастику, що тут буде. Ну і такий спойлер, я не розчарувався в тому плані взагалі. За рахунок того, що я її прочитав, я був, скажімо, вражений. У мене був такий емоційний е, вибух. Ось, ну і тепер, коли з цим розібралися, ще хочу пояснити, чому саме дві книги наукової фантастики підряд, тому що зазвичай я жанрами скачу, там різні, один, одна книга за одною завжди в мене в різних жанрах. Ось, в даному випадку це вийшло дві книги підряд в одному жанрі. Чому так? Тому що стиль подачі, він зовсім різний. Коли ми беремо Кідрука «Колонія», то він подає кучу наукових фактів, завалює цим, і ти відчуваєш саме науковість, там відчуття таке, що ти читаєш наукпоп, а не наукову фантастику. Коли ж ти читаєш «Танець недоумка», ось цю книжечку, то є зовсім інше відчуття, відчуття, наче ти читаєш не так фантастику, як фентезі. В цьому плані вони кардинально різні, в них кардинально різна подача, і це дуже круто, це, скажімо, створює відчуття все-таки різних жанрів, попри те, що це один і той же жанр, теж українські письменники, але все-таки читаються вони зовсім по-різному, в них зовсім різний настрій, хоча в чомусь вони подібні. Ну і тому прочитати одна за одною це не є якоюсь проблемою. Ну і також я хотів би Сказати про план сьогоднішнього відео, з чого воно буде складатися. І основний план, він виглядає саме так. Спочатку ми поговоримо про всесвіт книги, після цього про основні сюжетні лінії, далі якраз таки особливість подачі фантастики в цій книзі та особливості подачі саме Павлюка, ну, тут без цього нікуди. Ну і на завершення це буде порівняння з книгою «Я бачу вас цікавить пітьма», оскільки вона більш а, гучна, про неї більше людей чули, і порівняти з нею є, я думаю, досить гарним варіантом, щоб краще пояснити, що саме м, такого цікавого саме в танці недоумка. Ось, ну і після цього буде блок зі спойлерами, де я детальніше пройдусь по сюжету, про весь цей світ, всі, весь цей настрій, який автор нам подає. Ну і врешті будуть мої враження від книги і завершення самого відео. Ось, ну і розпочнемо ми із Всесвіту. Що ж, Всесвіт даної книги. А, тут відразу хочу сказати, що це фантастика, і майже будь-яка фантастика, вона, скажімо, події в ній відбуваються саме в майбутньому. Ну і тут не виключення, це майбутнє, де вже досліджена технологія міжпланетного перельоту, є інші технології, там, якщо говорити детальніше, то це і а, мегазброя, яку людству краще не мати, <laughs> як, е, часто кажучи. Ну і крім того, це інші технології, які тут дуже добре описані, за ними цікаво спостерігати, і вони є таким класним каталізатором саме сюжету. Ну і крім того, всесвіт книги – це не планета Земля. Звісно, зав'язка буде на ній, але тут і в анотації описано, що основні події відбуваються не на ній. Це буде планета Іщель, на яку головний герой і полетить. Це вже так трішки перехід до саме сюжету. Тут я поєднаю ці два блоки. І виходить так, що всесвіт книги – це невідома людству планета, яка дуже подібна до Землі в тому плані, що там атмосфера, в якій можна дихати, і немає таких складнощів, як, наприклад, були при колонізації Марсу. Але при цьому і там не все так гладко, якраз таки головний герой це йде як біолог військовий, і він полетів в цю експедицію, щоб досліджувати планету, які там є види, які з них безпечні, які ні, ну і всі такі речі. І виходить так, що він зіштовхується з тим, що рівень безпеки, який йому а, обіцяли ще на Землі, коли розповідали про місію, він виявився трішки не таким. Проте всі наступні деталі це вже буде, скажімо, це вже будуть спойлери. Я не хочу зараз спойлерити, проте це основні такі моменти. Крім того, що важливо, це хвороба головного героя, це причина, по якій він змушений був погодитись на цю місію, хоча початково він не хотів летіти з Землі, а саме, як він її сам називає, танець недоумка. Так, назва саме про його хворобу.
Вона також описана майже спочатку. Якщо говорити коротко, не вдаватися в деталі, то він може стати просто неконтрольованим, його тіло перестане його слухатись, і мозок в нього буде як в маленької дитини, або ж як в русні, яка не може бачити причинно-наслідкових зв'язків. Ось, тому виходить, що ось ця хвороба плюс його місія на іншій планеті, вони і будуть розвивати сюжет, ми за цим і будемо спостерігати. Інші деталі це вже більш поглиблено, і про це я розповім на блоці зі спойлерами. Тепер ж хочу поговорити про наступний етап нашого відео, а саме особливості подачі фантастики. Тут дуже, скажімо, по-особливому подана фантастика, да, це логічно з того, що я презентував, але що я маю на увазі? Зазвичай фантастика це що? Взагалі, давайте так, трішки відійдемо від теми відео і поговоримо про фантастику фентезі, їхнє визначення. Якщо фантастика – це те, що можна пояснити з точки зору науки або ж там якихось інших речей, то фентезі – це речі, які підв'язані до містики, до магії, до чогось такого, тобто те, що не стараються пояснювати. І оця книга, вона протягом всього сюжету йде по такій тонесенькій межі між фантастикою та фентезі. Я коли читав це, в мене було відчуття, що я читаю фентезі, хоча потім там пояснюються якісь речі, ти повертаєшся назад до того, що ну, все пояснено, хоча, здавалось би, це неможливо пояснити. Але тут е, через один розділ стається якась інша подія, яка знову тебе вибиває з колії, і ти вже не розумієш, не можеш це пояснити взагалі ніяк, це здається магією, і знову ж таки воно переходить як до фентезі. А за рахунок такої подачі це дуже незвичайна книга, і цим вона лише більше приковує увагу читача, тобі цікавіше спостерігати за тим, що ж тут все-таки буде відбуватися. Ось, це якщо говорити про особливість подачі саме фантастики. Тепер про особливість подачі Павлюка. Це також окремий моментик, тому що люди, які читали «Пітьму» чи «Білий попіл», вони зрозуміють відразу, про що я кажу. Проте ті, хто не читав, він дуже любить якісь неочікувані повороти сюжету, попри те, що це там не детектив, це можна назвати трилером, але теж з дуже великою натяжкою. От що тут можна сказати, так це психологічний трилер. Він навколо цього прям дуже сильно крутиться. Є інші особливості подачі, наприклад, його ставлення до дітей в цій же історії або щось інше. Ну і те, як він любить копатися в свідомості людей, що вони відчувають в стресових ситуаціях, якихось конкретних стресових ситуаціях, які він відтворює в цій книзі. Це також тримає тебе в ліщатах, тому що він занурює тебе в свідомість, ну, не лише головного героя, взагалі в свідомість героя. І коли ти в ній, то тобі хочеться розібратися, тобі хочеться зрозуміти цього персонажа, і тобі хочеться читати його все далі і далі. Також Не знаю, чи варто це відносити до особливостей подачі, проте, да, добре. Цей момент, який я вже обговорив на наступному блоці. Тобто, особливість подачі, можна сказати, що такий кінговський стиль, коли він копається в е, думках людей, коли він занурює тебе в це все, коли він не пояснює всі речі, які відбуваються. Ну і, можна сказати, такий не дуже лінійний сюжет, що іноді йде якесь ледь не повернення в часі, хоча там такого немає. Тобто це лише так відчувається за рахунок того, що ти дізнаєшся якусь іншу інформацію. Ось, це основні такі моменти. Ну і тепер перейдемо до наступного етапу, це буде якраз таки... Да. Перейдемо до наступного етапу, це буде якраз таки порівняння з книгою «Я бачу, вас цікавить пітьма». Взагалі, спочатку я не хотів порівнювати книги, і весь цей канал, він, коли створювався, в мене була ідея розповідати про книги, не підв'язуючи їх під інші, як я зробив на початку з «Колонією», так, пояснивши, в чому різниця. Ну і тим паче не порівнювати книги між собою. Проте, враховуючи, що «Танець недоумка» він не набув такої популярності, як книга «Я бачу, вас цікавить пітьма», мені дуже захотілося все-таки їх порівняти, а конкретно не самі книги повністю, а певні моменти, наприклад, що я найчастіше чув про пітьму, це те, що в неї трішки затягнутий сюжет. Тобто, взагалі, люди, які читали «Я бачу, вас цікавить пітьма», діляться на два табори. Один з них каже про те, що це шедевр світового, е, світової літератури взагалі, і це потрібно читати кожному. Інші кажуть, що історія трішки затягнута, не дуже зрозуміла, і за рахунок цього вона їм не дуже сподобалась. І це нормально, жодна книга не може подобатися абсолютно всім, проте, якщо говорити про «Танець недоумка», тут шалений просто розвиток сюжету. А для прикладу, це просто момент з тим, як він полетів на іншу планету, що там відбувалося. Там перед цією подією відбулася співбесіда, він не знав, летіти чи ні, як тільки він отримав рішення, наступна сцена – це вже він на іншій планеті. Тобто ніде нічого не затягується, все дуже швидко рухається. І цей високий темп, він також грає на те, що ти не можеш від книги відволіктися. Я по цій причині прочитав її буквально за два дні, причому за два безсонних дні, але я ні на секунду про це не пошкодував. Так що так, тут потрібно враховувати, що темп книги він дуже швидкий, якраз таки, якщо порівнювати з «Я бачу, вас цікавить пітьма». А, крім того, це різниця в жанрах, тут все очевидно. «Я бачу, вас цікавить пітьма» – це трилер-психологічний трилер в детективному такому стилі. Якщо говорити про «Танець недоумка», це все-таки фантастика, яка має також трилер- Психологічний трилер елементи, але все-таки це фантастика, і попри ці е, такі подібності в інших жанрах, вони все-таки кардинально різні, і людям, які там не дуже люблять фантастику, але їм сподобалась пітьма, не факт, що зацінять цю книгу. Це потрібно також враховувати. Ну і якщо говорити про атмосферу, то тут вони якраз таки подібні, тому що в пітьмі головну роль такого нерозуміння читача, що взагалі відбувається навколо, відігравала а, містика, саме містичний елемент, який вкладав Павлюк в ту книгу. Тут ж це відіграє ось цей елемент фантастики непояснювальної, який я перед цим називав близьким до фентезі, тобто в цьому плані вони дещо подібні. І стосовно саме книги «Танець недоумка», тут такий елементик, що вона мені сподобалась окремо, це а, замітками, які є в кінці, і фразою однією, що якщо хочеш написати, пиши. Там Павлюк розповів про те, що він взагалі хвилювався, що не допише цю книгу, проте його все-таки замотивували, і ось цей моментик, що він, скажімо так, глибоко переживав за саме цей твір, він, мені здається, додає близькості читачу з самим твором. Не знаю, як це передати словами, але хто зрозумів, той зрозумів. Все. Ось, підемо далі, я думаю. Ми дійшли врешті до етапу, який багато хто, включно я, коли дивлюся якісь відео про книги, вважаю улюбленим, це якраз таки спойлери. А, не знаю, багато хто їх ненавидить, багато хто їх любить, але поговоримо вже про сюжет більш детальніше. А наш головний герой, він хворіє на таку хворобу, яка, до речі, існує також в реальному житті, що Павлюк писав в примітках, проте вона трішки по-іншому виглядає. І виходить так, що він а, має п'ятдесятивідсоткову ймовірність, що до певного віку, там десять років в нього є чи скільки, в будь-який день він може стати просто недоумком, грубо кажучи, а якщо детальніше описувати симптоми, то він перестане контролювати свої рухи, тобто там руки, ноги, вони будуть іноді просто відмовлятися його слухати. Це перший момент. І другий момент – це те, що він втрачатиме розум, він розівчиться формувати якісь причинно-наслідкові зв'язки, буде вести себе як прям мала-мала дитина, а вкупі з тим, що він не контролюватиме своє тіло, то це взагалі жахливо. І по причині цього він не міг знайти роботу, і єдина робота, яка йому взагалі підійшла, тут, що дивно, це його робота мрії, але мрії минулого, коли він ще не був а, одружений, коли в нього ще не було дитини. І тут йому запропонували полетіти на іншу планету, вперше взагалі для людства полетіти на іншу планету, яка знаходиться в іншій галактиці, щоб її досліджувати. Йому пообіцяли, що там буде все майже взагалі майже безпечно, тому що повністю безпечно бути не може. Якщо говорити конкретніше, то по статистиці там мало загинути шість осіб за п'ять років з чотирьохсот, якщо не помиляюся, п'ятисот людей. Тобто прям невеличка така частинка. Ось, і він довго вагався, але йому сказали, що він полетить туди разом, може полетіти разом з дружиною та дитиною, що дуже важливо, оскільки переліт туди та назад зайняв би сорок земних років. Тобто, коли він би повернувся, то його дружина в кращому випадку була б досить старою, в гіршому а, її б вже не було, і донька росла б без батька також, що не дуже класно. Ось, тому йому сказали, що може взяти сім'ю з собою, до того ж виходить так, що дружина наполягала на тому, щоб він погодився, оскільки вони залізли в борги. І як тільки він погодився, що я казав раніше, вони відразу опинилися на тій планеті. Без передумов, без нічого. Там, звісно, були ще деталі, але попри те, що я говорю зі спойлерами, я не хочу прям все розкривати. Коли ж він прилетів на цю планету, планету Іщель, спочатку все було добре, аж поки йому не презентували один такий моментик, один такий препарат, не знаю, як це назвати точно, проте це пилок місцевої рослини, який робив з людей надлюдей. Це в прямому сенсі. Він покращував всі чуття, він виліковував перелами шиї і будь-які хвороби, при яких людина не помирає миттєво. Тобто це прямо вау. Але це все розповсюджувалося підпільно з певних причин. Як нам це подається? По причині того, що жінка, яка знайшла цю речовину, яка є, скажімо, керівником саме головного героя, вона хоче проводити власні дослідження, щоб отримувати, отримати власну Нобелівську премію. Е, язик заплутується. Ось. І виходить, що це все підпільно, йому це не дуже подобається, оскільки йому це нагадує якісь наркотики, що люди підсідають на це все. Але взагалі Павлюк був би не Павлюком, якби все було так очевидно, тому що, як виявляється потім, проблема цієї планети взагалі в іншому. А саме в тому, що на цій планеті раніше жила інша розумна раса, яка чомусь вимерла. І вони не є першою експедицією, яка сюди прилетіла, а перша експедиція, вона тут загинула. Ну, тобто виходить так, що тут є якась величезна небезпека, про яку їх не попереджали. І ця небезпека, вона і є, скажімо, ось цією складовою фентезійною, тому що, якщо коротко описати всі події, які відбуваються, то найбільший страх людини на цій планеті завжди матеріалізується. Тобто наш головний герой, пам'ятаємо про його хворобу, він завжди боявся, що стане якраз таки ось цим недоумком, І як тільки він прилетів сюди, він цього дуже боявся, і він почав відчувати, як в нього, як він це описує, наче медична рукавичка була на руці, тобто зменшується чутливість, і з кожним днем вона здавалася все більшою і більшою. І все, він ловив вже там іноді навіть паніку, що це кінець. Якщо говорити про інших персонажів, там один просто заікнувся про те, що певна тварина, яка тут водиться на цій планеті, просто залізти може в генератор, зламати, і вони залишаться без світла. На наступний ранок він витягнув цю ж тварину з генератора, яка там, звісно, померла, вони не залишились без електрики, але все-таки розуміємо, так, що всі страхи, які є у вас, які є у людей, на цій планеті вони матеріалізуються. Інакше як магією це пояснити дуже важко. І тому відчувається ця фентезійна складова. Це не єдине, через що воно відчувається. Там той же пилок, який виліковує всі рани, хоч це й можна якось пояснити, воно також діє трішки магічно. Ось, це все потрібно враховувати. І якщо ми вже обговорили всі такі основні деталі, перейдемо до найбільших спойлерів. І, напевно, моменту книги, який вже не відпустить тебе, поки ти не дочитаєш її до кінця, це те, що на цій планеті всі, хто помирає, вони оживають. Це, можна сказати, зомбі, але тут трішки інша система. Якщо говорити детальніше, попередня раса, попередня експедиція і наша експедиція вже під загрозою, ну, в попередній плані вимерли, а наша під загрозою. По причині того, що на іншому, на іншій стороні планети існує величезна така, величезний гриб, назвімо це так, який розміром з континент планети, і він може відтворювати різні е, організми, і спочатку вони можуть бути не дуже розумними, але при цьому, якщо там конкретні персонажі, їх дуже важко від, від, відрізнити, да, саме від людей. І виходить так, що єдиний варіант, як це можна зробити, це те, що це запитати їх чому, тому що вони не вміють будувати якраз причинно-наслідкові зв'язки. І був ще один, але я не пам'ятаю, який точно. Вони не запам'ятовували імена. Ось, оскільки всі контролювалися одні, одним, скажімо, мегамозком ось цього гриба, то імена їм не потрібні були, тому вони їх не могли запам'ятовувати. Це єдиний спосіб їх відрізнити. І вони якраз таки мали ось силу цього чорного пилку, який там був, тобто вони були над людьми. Їх вбити було майже неможливо, а якщо це був ще й страх конкретної особи, то ніхто, крім цієї ж особи, не могли його подолати. Тобто там на головного героя, наприклад, нападав величезний павук, тому що це був його страх, і просто уявімо ситуацію, цей павук нападає на нього, коли він скажімо, в певній роті, він не сам, і якщо йому не вдається перемогти цього павука, то нікому вже не вдасться. Тобто вони всі приречені. І це ще не все. Тобто там дуже багато таких нюансів, дуже велика небезпека. Крім того, я вже казав про те, що це дуже сильний психологічний трилер, і він проявляється, наприклад, в моменті, коли е, дружину головного героя е, підмінили якраз таки на клона від ось цього гриба, причому нерозумного. Тобто це клон, якого можна назвати зомбі, але при цьому головний герой все одно її не може вбити, хоча йому потрібно це зробити, тому що цей клон буде вбивати інших. І це все дуже класно подано, дуже важко, коли вона, взагалі, ці нерозумні істоти, вони можуть повторювати фрази інших, які вони почули, і вона чула, як його запитувала інша персонажка про доньку, вона почала сама це робити, для нього це стало дуже важким ударом. А, ну, взагалі, я не можу описати все так, як було описано в книзі, але ось ці всі моменти разом, ось як вона хвилюється про доньку, але він повинен її вбити, але він не може цього зробити, вона через це нападає на нього, і це все його дружина, це найближча для нього людина. Ти прямо відчуваєш ось цей психологічний трилер, наскільки сильно воно на людину давить і наскільки це важко. І да, це дуже величезна складова книги, складова настрою, який ця книга створює, і це просто вау. З цим потрібно рахуватися, <laughs> не знаю, що тут ще сказати. Ну і як таке завершення, це будуть найбільші спойлери, це спойлер фіналу, тому хто любить спойлери, але не хоче собі все-таки всю книгу псувати, то раджу трішки перемотати. Це фінал книги, і виходить взагалі в чому сенс ось життя цього гриба великого. Він хоче захопити весь всесвіт, не лише одну планету, і він хотів просто свого клона передати людям, щоб вони не зрозуміли, що це клон, полетіти на землю, там розростися і захопити землю, як вона колись захопила ось цю планету Іщель. І виходить так, що коли вони вже роз... А... як це правильно сказати? Коли вони розгадали цей план, коли вони вже летіли на землю, головний герой був на УЗІ, він просканував себе, оскільки в нього, пам'ятаємо, хвороба його, яку, яку він боявся, він просканував себе і побачив, що в нього є сформована кіста, і сформована вона саме з тканин ось цього гриба. Він її, звісно, видалив, але тепер питання, чи достатньо буде якихось таких міні-тканин, які все-таки долетять до землі для того, щоб землю захопити. Я для себе не знайшов відповіді на це питання, тому не знаю.
Ось, але тут кожен розуміє це по-своєму. Фінал за рахунок цього він, можна сказати, полувідкритий, хоча інші питання там закриваються. І, до речі, саме ось цим моментом нам пояснили, як ці страхи взагалі втілювалися в життя на цій планеті. Тому що всі живі організми, які там були, ось така річ, як хвороба, наприклад, нашого головного героя, воно все, воно все виконувалося і існувало за рахунок якраз таки ось цих тканин. І це дуже класно також, це круто описано, і якщо говорити про цю книгу, там не вдаючись в деталі, то можна сказати, що це навіть о, дуже нетиповий представник зомбі-жанру, тому що ось, ну, там є цей момент. Тобто навіть ось таку вже, скажімо, заїжджену тему Павлюк все одно зміг подати просто неймовірно, просто максимально незвично. Ось, зі спойлерами це все. <laughs> Розповів майже про все, про всю книгу. І тепер давайте перейдемо взагалі до моїх особистих вражень про цю книгу від прочитання. Мої враження про цю книгу. Якщо коротко, вона мені дуже сподобалась. Вона для мене не стала найкращою книгою навіть українського авторства, яку я читав, тому що є той же Кідрук і все-таки його поки що не переплюнули. Але вона, певно, займає друге місце. І це також дуже класно. Ну, а якщо все-таки враховувати, що їх не дуже доцільно порівнювати, тому що вони трішки по-різному написані, то в своєму роді вона унікальна і вона точно на вершині. Ось, якщо говорити про те, чому сподобалась, то дуже багато факторів зійшлося. По-перше, це і атмосфера, яку робить автор. По-друге, це різні поєднання жанрів, які якраз таки м- створюють щось цікаве, незвичне. От, знову ж таки, що я говорив при спойлер фрагменті, це те, що тут автор навіть з такою базовою річчю вже для сьогоднішнього читача, як зомбі-апокаліпсис, зміг все одно подати щось максимально нове, максимально цікаве. І крім цього, це стиль самого Павлюка, його стиль написання. Тут немає що описувати, це просто шедеврально і це потрібно враховувати. Далі це темп книги. Вона максимально швидка, вона читається на одному подиху, є моменти, коли, як тут написано ззаду книги, що є такий в цієї книги мінус, що ти от просто, в тебе з'явилось п'ять хвилин, ти читаєш один розділ, і тобі доводиться закінчувати на фразі, а наступного ранку сталося дещо, що неможливо відвернути. Тобто вона тебе тримає, ти її читаєш на одному подиху, і це все-таки плюс. Далі, крім цього всього, це, напевне, дуже сильний, дуже сильне якраз таки заглиблення в психологію людини, в те, що вона думає, в те, що вона відчуває. Це також особливість подачі Павлюка, звісно, але це та особливість, яку я хочу виділити окремо як великий плюс. Ну і врешті, Mm-hmm. Ну і врешті, напевно, найбільше всього переліченого – це атмосфера, яка там створюється. Атмосфера іншої планети, яка хоч і подібна до нашої, але там зовсім інші звірі, зовсім інші небезпеки, багато з яких просто не доступні людській свідомості. І ось ця атмосфера, де, здається, все безпечно, все добре, все чудово, все барвисто, але при цьому дуже і дуже небезпечно. Як описується взагалі Іщель, богиня, на честь якої була названа ця планета, вона в книзі це було прописано, да, ну і я, відповідно, зараз хочу це переповісти, вона зображалася в двох видах. Це або е, красива молода дівчина з кроликом на руках, тобто максимально таке позитивне, або стара із очима ягуара. Ось, і це якраз таки атмосфера цієї книги, коли наче все чудово, наче все добре, але завжди от є така велика небезпека, є величезна інтрига, нерозуміння, що відбувається, і це тебе тримає. Книга дуже класна, раджу до прочитання, і на цьому саме огляд книги буде завершуватись, буде завершуватись наше розширення цього виміру. Ось, ну а я вже, скажімо, по канону в кінці відео хочу попросити вас про активність під цим а, відео, знову ж таки повторюсь. Це коментарі, це вподобайки, можливо, там в коментарях можете щось написати в форматі, яку книгу хотіли б взагалі на огляд, або ж, можливо, якісь додаткові пункти до плану відео, відео чи інші нюанси, тобто я завжди буду радий якійсь критиці чи порадам. Ось, на цьому будемо завершувати. Дякую вам ще раз за перегляд і до наступного розширення.